Це мало бути навчальне відео по технічному аналізу, але щось пішло не так. Всіх вітаю в цьому відеоролику, з вами на зв'язку, як завжди, я, Захар, і сьогодні я буду демонструвати вам свою торгівлю по технічному аналізу, пояснюючи все від А до Я, починаючи від точки входу, завершуючи точкою виходу, а головне, кожну свою угоду я буду детально роз'яснювати вам по пунктам, тобто кожен елемент, кожну ставку я маю розібрати максимально досконально, для того, щоб кожен з вас, навіть новачок, після перегляду цього відеоролику мав змогу зробити свою першу угоду по технічному аналізу. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Першим ділом варто налаштувати графік. Для цього ми ліворуч змінюємо час нашого таймфрейму на 300 секунд, тому що торгую я саме по ньому, і далі ставимо свічний графік, це обов'язково. Далі рухаємося нижче, обираємо індикатори, в індикаторах обираємо саме індикатор RSI. В ньому я нічого не змінюю та лишаю всі налаштування за замовчуванням. Далі приступаємо до пошуку угод. Шукаю їх максимально простим методом, це просто натискаю на меню вибору валютних пар. І тут я дивлюся за дохідністю. Від найвищої до найменшої я гортаю зверху донизу, та де я буду знаходити сетап, там і зайду в угоду. І ось тут, після вступної частини, почався реальний ад. Перша угода одразу кидається мені в очі по валютній парі NSD CAD. Я одразу буду відкриватися у низхідному напрямі і давайте продемонструю вам аналіз до даного сетапу. Беручи прямокутник, відокремлю якраз таки рівень супротиву, від котрого я і очікую тут самого основного руху донизу. Ось він у нас, і в принципі можна його продовжувати аж до сюди, оскільки тут він також мав вагомість на графіку і сформувався ще дуже давно в ось цьому елементі, да? Ось цьому моменті, навіть так виразитися буде коректніше. Далі ми з вами бачимо, як ми по ньому відпрацьовуємо ось тут, відпрацьовуємо ось тут і відпрацьовуємо ось тут. Тобто, бачите, на графіку формується певний ціновий діапазон, в котрому ми з вами, входячи в який, будемо відбуватися і рухатися у низхідному, у спадаючому напрямі. Також індикатор RSI нам каже про підтвердження даного низхідного руху, що реально ми маємо рухатися донизу, оскільки ми під час входу в нашу угоду знаходилися на відмітці в 63%, що також є доволі немало. Але, як бачите, зараз ми одразу по цій угоді не відпрацьовуємо, тому я роблю перекриття, інвестуючи подвійну суму. Дивіться, в таких ситуаціях, коли ми з вами втрачаємо в першій угоді 7 тисяч гривень, тобто 1% від нашого загального депозиту, то я буду робити перекриття. І, в принципі, це є максимально простою та дієвою стратегією вашого розподілення депозиту. Таким чином, якщо дана угода зараз закриється в прибутковий результат, то я заберу все втрачене в попередній угоді по NSD CAD, тобто де я тратив ось тут 7 тисяч гривень, І зароблю ще собі трошечки коштів зверху. Навіть не трошечки, а майже стільки ж, скільки б я заробив, якщо б у мене угода зайшла в профіт з першого разу. Тобто я просто маю кращу точку входу і по ній я відкриваюся. Думаю, по аналізу тут все пояснено, чому я зайшов перекриттям, тому що я очікую тут хибного пробиття даного рівня супротиву. Тобто хибним рухом ми зараз маємо йти вгору, але в кінці кінців маємо відбитися. Зараз, дивіться, ми з вами втратили ще 14 тисяч гривень. Я зроблю перекриття ще одне, тобто я дозволяю собі це робити за своєю стратегією, і так само на одну хвилинку я відкриваюся донизу. Чому саме одна хвилинка, запитаєте мене ви? Тому що ось тут, ось тут, ось тут, коли ми з вами відпрацьовували, нам було достатньо однієї хвилинки. Тобто ось тут, раз, два, три, чотири, п'ять свічок одразу у низхідному напрямі у нас було, тобто 5 свічок по 30 секунд. Далі у нас з вами було ось тут дві свічки по 30 секунд, тобто хвилинки було достатньо. І тут у нас також одна свічка, інша так було зелена, але в цілому, якщо б ми ось тут з вами зайшли на вгорі, да, прям неї, то все одно б забрали профіт по даній угоді. Тому я очікую, що це все-таки, по-перше, хибне пробиття, по-друге, знову ж таки, хвилинки має вистачити, оскільки в попередніх моментах її було достатньо нам, ну, з головою. Забираємо з вами повернення по одній угоді і фіксуємо з вами мінус по іншій. Що ми з вами зараз маємо в результаті? В результаті ми маємо з вами ще більший мінус, і на даних угодах ми втратили непогану таку суму коштів. Давайте зараз її порахуємо. 7 тисяч в першій, плюс 7 в наступній і 7 ще одній. 21 тисяча гривень. Далі додаємо сюди 14 до 21, тому це у нас виходить 35 і 35 тисяч гривень зараз загального мінусу у нас є. В принципі, це доволі великий мінус, але я його зараз перекрию, адже ж по моїй стратегії я можу дозволити собі до 4 перекриттів підряд. Ось. Це я за перекриття рахувати не буду, як за останнє, адже ж в цій угоді я отримав повернення через те, що я заходив сетапами двома, тобто двома, точніше, угодами саме, да, двома позиціями, точками входу. Відповідно, я маю дещо інший результат. Бачите, тут у мене повернення, тут у мене мінус. Тому зараз, оскільки мені треба відбити 35 тисяч гривень, я буду інвестувати, виходить скільки? По 25 тисяч 3 угоди. Даний сетап мені вже не подобається, адже ж ми почали з вами оновлювати попередній максимум, все-таки, можливо, да, будемо пробивати даний рівень супротиву і рухатися до гори в найближчому часі. Але, поки що все це діло я розповідав, хотів ось тут зайти, точніше, не зайти, а зайти. Дуже гарна точка входу була, можливо, зараз ми її з вами і виловимо, але ні, да. Бачите, сильно вже почали рухатися донизу. Просто ось тут, ба, я бачу таке формування рівня супротиву ще одного невеличкого маленького, і тут можна було від нього зайти, відштовхуючися, да. Але знову ж таки, вуаль, опа, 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 так, раз, два, три.
Бац, відкриваємося донизу. Що ми з вами бачимо? Знову ж таки, аналіз такий самий, просто рівень супротиву тепер у нас вище. Чому я відкриваюся на 30 секунд? Тому що ситуація максимально короткострокова. Ми з вами сильно дали памп вгору. Зараз маємо давати швидкий пролив, швидкий такий невеличкий дамп. Ось, якщо ми з вами його дамо, то в принципі все буде окей, все буде на нашому боці. Я взяв 30 секунд для того, знову ж таки, щоб швидко відпрацювати, адже ж бачите, тут такі дуже короткі свічки, я думаю, нам вистачити має саме малесенького часу експірації. Але, бам! Ух, ні, нам не вистачило, фіксуємо з вами мінус. Скільки виходить? 75 зараз. Ну, не 75, трошки менше, да, по 23 тисячі я заходив, але мінус дуже сильний і дуже реально вагомий. Друзі, зараз ситуація у нас далеко не з найкращих. Щоб мені перекритися, в ідеалі треба інвестувати 25 тисяч гривень, виходить так, що 6 разів. Тобто зараз я буду робити останнє перекриття, як я і казав, четверте це може бути тільки останнім. І тут, якщо я вже отримую мінус, я буду в дуже-дуже-дуже, друзі, сильному збитку. Тому зараз варто знайти максимально гарний, максимально ідентичний просто сетап до ідеального, да, ось, і по ньому вже забирати профіт, тому що це реально не діло. Бачу, доволі я зрозумілу мені ситуацію по валютній парі канадський долар до JPY, до японської єни. Що ми з вами зараз тут бачимо? Зараз я бачу, що війти треба тут трошки більше, ніж на хвилинку, хвилинка 30. І відкриваюся раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 разів, 6 різних точок входу у мене, але я не можу зробити інакше, адже ж тут у мене на квотексі ліміт, тобто більше 25 тисяч гривень я інвестувати в одну угоду не можу. Як бачите, 6 угод у мене відкрито, баланс у мене вже ще менше, 402 тисячі гривень. І прямо зараз, якщо я отримую мінусовий результат по даному сетапу, то я буду в дуже сильному мінусі, але я в мінус тут чесно не вірю. По аналізу до даної угоди, давайте я вам все це діло продемонструю. Беремо прямокутник і цим прямокутником давайте я вам все це позначу. Дивіться, є у нас рівень підтримки, від котрого я очікую основного руху донизу. Точніше, не так, не саме від нього, а від фігури, котра буде формуватися. Ось такий рівень підтримки у нас є, і від нього ми ось тут відштовхувалися, ось тут відштовхувалися, ось тут. Тобто, ну, дуже часто це робимо. Далі, я очікую тут формування, і бачу, точніше, тут формування низхідного трикутника, від котрого я і очікую основного руху донизу. Ось так от ми з вами робимо і відокремлюємо даний низхідний трикутник. Тобто, бачите, коли ми з вами бачимо формування подібної фігури, як зараз у нас є на графіку, так як би вам позначити, щоб ви все це діло зрозуміли. Ні, я не розумію, як мені руки поставити, тому що на вебці це видно дуже погано. Але коли ми з вами, бачите, ось такий трикутник бачимо на графіку, він у нас низхідний, він рухається донизу, і коли ми ось тут в цьому моменті підбиваємося, коли ми доходимо до вже його закінчення, ми маємо його пробувати та рухатися донизу. Але зараз у нас це не трапляється, і ми з вами заберемо мінусовий результат.
Чекайте, 150, да, я ще зараз. Блін, переклацав. Я хотів 100 лишити на балансі. Я хотів 100 лишити на балансі, щоб перекритися. Nice, блядь, nice! Сюда! Ух, ти шо? Перший раз в житті таке було, чесно. Перший раз за всю свою, скажімо, трейдерську кар'єру я інвестую весь баланс. Я не знаю, що на мене дійшло, найшло. Але реально перший раз за весь час весь балік у мене йде ось так от в одну угоду. Хотів я вам, друзі, показати торгівлю по технічному аналізу, але вийшло інакше. Чесно, вже легше, набагато легше. Але, блін, емоції були, ну я не знаю, камера їх не передасть. Реально, камера їх не передасть. Ризик зараз був всім балансом. І якщо б я його злив, треба було б депонувати ще. Стільки ж, да. Фу, це було дуже жорстко. Не знаю, друзі, що ще додати тут від себе. Думаю, на цьому варто завершити відеоролик. Скажу лише одне. Якщо тобі подобається моя торгівля та, можливо, я імпоную тобі як людина і в цілому є вайб розвиватися в сфері трейдингу, то можеш підписатися на мій телеграм-канал або подивитися ще відоси на моєму ютубі. Звісно, я розумію, що це відео не є показником до того, який я трейдер насправді. Тобто воно тільки з поганої сторони освітлює мене, адже ж цей ризик був просто реально, ну, тупейшим, безумним, але, блін, як є, слава Богу, що я закрився в профіт. Це відео я все одно викладаю, і ви все одно його побачите, адже ж ви прекрасно знаєте, що я максимально чесний з вами, я максимально правдиво веду свій блог, і ніяких у мене якихось прихованих приколів взагалі немає. Тобто все, що я бачу на графіку, все, що я бачу у себе на моніторі, точніше, я демонструю та показую вам. Освітлюю це або, знову ж таки, в моєму телеграм-каналі, на котрий ви можете підписатися за посиланням в описі цього відео, або, знову ж таки, на ютубі. Тому цей відеоролик я також викладаю, адже ж, блін, знову ж таки, рожевих окулярів на вас в моєму каналі не буде, тому дивіться, як реально іноді можуть торгувати навіть ті трейдера, котрі, блін, торгують начебто з 3 роками досвіду, але все одно, бачите, іноді можуть зірватися. Зірвався, чесно кажу, я перший раз в житті, і до цього відеоролику я ні одного разу цим балансом, коли у мене він такий реально великий, в одну угоду не заходив. Але добре, що все закінчилося добре. Ти ще тут? Братан, нагадую, телеграм в описі.